Вітаю глядачів нашого телеканалу. Про головне за сьогодні. Дивіться далі. Для вас працює Микола Бойків. Трагедія на колії сталася нині опівдні неподалік Стрийського вокзалу. За словами очевидців страшної події, чоловік сам кинувся під товарний потяг. Його тіло настільки пошматувало, що особу і досі встановлюють. При собі, вочевидь, самогубець не мав документів, лише фотокартку.
Сьогодні е, близько дванадцятої години до Стрийського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення від чергового по станції Стрий про те, що е, на перегоні е, Стрий-Пісочна смертельно травмовано чоловіка. За попередньою інформацією, мова йде про самогубство.
На підпитку збили електроопору. Де Те Пе сталося вчора у селі Дашава. Водій «Опель Вектри» не впорався із кермуванням і в'їхав у електричний стовп. На місце події приїхали правоохоронці та медики. Вони діагностували у винуватця аварії та пасажира автівки чисельні травми.
Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали як водій, так і пасажир автівки. Медики діагностували в них садно голови, у обох також виявлено алкоголь. Відкрито кримінальне провадження, встановлюються всі обставини події. За результатами буде прийнято рішення про відповідальність водія.
До опалювального сезону у місті готові, твердять у Стрий-Теплоенерго. За кілька днів до того, як увімкнуть батареї, завершують останні роботи із заміни теплотрас. У зв'язку з певним похолоданням, що спостерігалося на початку тижня, уже в середу до мережі підключили пологовий, а також міську і районну лікарні. Там нині тепло. Дитячі садочки й інші навчальні заклади почнуть обігрівати п'ятнадцятого жовтня, згідно усіх стандартів та рекомендацій, тоді і решту будинків.
Населення можна і пустити, розумієте, але виступав віце-прем'єр і казав, що після чотирнадцятого числа буде тепло. Ті будинки, які не мають, які не мають теплових лічильників, вони будуть платити по середньому шість місяців, так? Тобто на вулиці буде тепло, ми будемо дарма давати тепло. Ціни на тепло зараз піднялися в два рази. Якщо за квадратний метр було вісімнадцять в минулому році гривень, то зараз тридцять шість. Якщо за гігакалорію було сімсот з чимось гривень, то зараз тисяча триста вісімдесят гривень.
Швидше увімкнуть батареї лише у випадку, якщо протягом трьох днів середньодобова температура повітря становитиме менше восьми градусів. Однак синоптики прогнозують певне потепління.
Два позашляховики від стриян відправлять у сто двадцять восьмий механізований батальйон для наших хлопців. Організатори акції кажуть, без сприяння громади міста та підприємців цього б самотужки не зробили. Вчора відремонтовані «Міцубіші» освятили місцеві духівники. Прийшли і люди, які внесли свою лепту у справу. Нагадаю, лише від громади Стрия за час військових дій передано уже шість позашляховиків. Ці два особисто ініціатори відвезуть в Опитне та Красногорівку.
Я був ініціатором разом з Романом, паном Романом, який його син служить по сьогоднішній день, командир снайперів, який знаходиться в Опитному. Ми були ініціаторами покупці цих машин, приходили до наших підприємців, зверталися до наших підприємців, знайомих і так далі. Зокрема, он, Карпінський, Зіновій Остапів, Славік, Осовський, Осовський, не бачу, десь тут ходив. От, і багато інших, не хочу, щоб собі дуже багато підприємців відкликнулося. Також народ Стрийщини, громада Стрийщини відкликнулася, тому що були по церквах, е, зібрали ці кошти для покупки цих машин.
Головний сподвижник доброї справи Володимир Лисенко зізнається, машини хлопцям з батальйону пообіцяв особисто. В червні був у Опитному, став свідком, як хлопці потрапили під обстріл. Їх не було чим доправити, щоб надати медичну допомогу. Тому звернувся до підприємців міста. Ті не відмовили, хто чим міг, допоміг. Автівки привезли з Польщі, тут відремонтували, поміняли колеса на нові, напакували всіляким добром, нині везуть на передову.
Служать, немов би, напевно, що крилами для наших воїнів, для котрих вони можуть бути піднесені в то чи інше місце, яке їм дуже потребується. Взагалі, такі машини, я думаю, що там є вкрай необхідні, адже потрібна воїна мобільність, потрібно бути то в тому, то в іншому місці, і воно направду є до великої потреби.
Володимир Лисенко дякує своєму товаришу Роману Жимонському. Разом з батьком бійця сто двадцять восьмої бригади взялися за зварювальні та інші ремонтні роботи цих автівок. Втім, без лепти Зіновія Карпінського, Сергія Ковальчука, Газди Олега, Глуха Ігора та інших майже чотири тисячі американських доларів не назбирали б.
Шкода, що наша держава не в стані забезпечити нашу армію. Хоча мільярди йдуть, і той тягар далі лежить на наших людях, які це роблять. А далі ми мусимо все одно робити те, що робимо, бо другого виходу немає.
Прем'єра книги Ярослава Вороб'яка відбулася вчора у Центральній бібліотеці міста. Презентація твору стрийського письменника «Дзвін по крові» зібрала аншлаг. Прийшли друзі, колеги і знайомі автора та поціновувачі літературного слова, які дуже високо оцінили творіння митця.
Незнайоме прізвище, я не знав пана Ярослава, не траплявся він мені на стрийських зустрічах, десь собі щось писав чоловік.
Десь складав, десь пробував публікувати. Ну, коли почав читати, відірватися вже від цього не можна було матеріалу, як ілюстративного, так художнього, так журналістського, бо тут переплелися жанри, тут переплелися стилі, але є один наскрізний такий елемент – Україна.
Для п'ятдесятидев'ятилітнього письменника це дебютна книга такого масштабу. Хоча, починаючи з вісімдесят першого року, він постійно дописував у літературні журнали та місцеву пресу. Має диплом журналіста, щоправда, працює в іншій сфері, є приватним підприємцем.
Діти Карпатського краю. Чи можна
Також і членом громадської організації «Фортеця Стрийщини», яка активно займається волонтерством.
наскільки чітко вибудована в цьому форматі, маю на увазі формат не
Свого часу бував на Сході і цілий тираж «Дзвону по крові» подарував воякам, захисникам України.
і Логани православного. Я не знаю, скільки вояків прочитало її, але впевнений, що вона не одного зворушила і не в одного під подушку вояка, чи то солдата, чи офіцера, лежить і час від часу заставляє, саме книжка заставляє вернутися до слова, до змісту, до того великого ідеалу, який сповідує сам автор.
Як каже письменник, його книга – це згусток болю і страждань, вирваних з живого серця. Вона складається із чотирьох розділів у прозі та поезії: «Майдан», «Кровопролив», «Народу нашого пророк» та «Скоро минуче».
Склалася, так вона
Праця змушує одуматися, написана серцем про Україну, її багатовікову історію і героїв. Анонс на вихідні. З нагоди відкриття цивільного корпусу «Азов» у Стрию. В неділю о тринадцятій годині пройде марш патріотів. Збір його учасників біля десятої школи. В рамках ходи відбудеться вшанування пам'яті та покладання квітів до пам'ятників Зиновія Красівського, Ярослава Стецька, Степана Бандери і будителів. Потому містян запрошують до Народного дому на презентацію книги Дар'ї Корчак «Побачене і пережите. Спогади політв'язня». Жінка, мати Героя України і Героя Небесної Сотні Андрія Корчака розповідатиме про сина, про Майдан, що відчував, коли їхав у столицю, як боровся і загинув, також і про своє стражденне життя. Усе, що виклала на папері. Зустріч розпочнеться о сімнадцятій. На суботу ж на стадіоні «Сокіл» запланований черговий матч першості у першій лізі. Стрийська скала прийматиме клуб «Гірник Спорт» із Горішніх Плавнів. На цей час у «Гірника» лише дев'ять очок в активі. Чи не найбільше пропущених голів серед усіх команд першості і передостаннє місце у таблиці. Скала п'ятнадцята і має на два бали більше. Свисток про початок гри пролунає о шістнадцятій.
Доброго дня всім болівальникам Ф К «Скала Стрий». Я гравець цього футбольного клубу Боровик Олександр. Хочу вас запросити у суботу, восьмого жовтня, прийти і підтримати нас у дуже важливій грі із Горняком Спорт Горішні Плавні. Відбудеться вона о шістнадцятій нуль нуль на стадіоні «Сокіл». Запрошую усіх болівальників, хто не байдужий, щоб ми нарешті перервали нашу безгольову серію безвиграшну і нарешті здобули дуже важливі три очки.
сімнадцять комплектів нагород було розіграно на міських змаганнях з карате днями. Участь у цих стартах взяло загалом майже сто учасників із клубу «Белатор», представників практично усіх шкіл міста. За першість боролися і хлопці, і дівчата у різних вікових та вагових категоріях.
Тобто це був загальний командний залік, в якому десята школа взяла перше місце, сьома школа друге місце, і третє місце розділило зразу три школи. Тобто четверта школа, третя школа і Дулібська школа гімназії імені Шашкевича.
Призери міської першості представлятимуть наше місто на обласних стартах, що відбудуться у Львові двадцять другого жовтня. Інші стрияни уже відзначилися на обласному конкурсі днями. У Львівській дитячій бібліотеці слухали вірші Каменяра, які конкурсанти з усіх районів Львівщини, переможці першого етапу, декламували іноземними мовами у рамках проекту «Читаємо твори Франка мовами світу». Серед хлопців найкраще із усіх із завданням впорався дулібчанин Володимир Михайлишин, який отримав приз за знання англійської, якою презентував поезію Мойсей. Стрийщину також на конкурсі представляла Ольга Сисан із Фалиша і стриянка Анна Карнаухова. Її відзначили за оригінальність та артистичність. Учасникам літературних читань презентували книги про Франка. Такими були новини п'ятниці. Нагадую, що на сайті телелан крапка ком крапка ю а та в Фейсбуці можна ще раз їх переглянути. Номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До побачення, гарних вихідних. У суботу синоптики передають хмарну погоду і дощі. Вночі буде плюс один, вдень повітря прогріється до десяти градусів. Вітер західний дутиме зі швидкістю один-три метра за секунду.